Зараз одна з найпопулярніших тем для розмов – це підняття пенсійного віку. В принципі, то пенсійний вік треба дійсно піднімати в Україні, тому що він в Україні один із найнижчих у світі. Але піднімати його, я думаю, не радикально. Наприклад, жінкам збільшити до шістдесяти років, а чоловікам до шістдесяти трьох. Тому що з огляду на тривалість, якість українського життя і рівень життя українців, то треба спочатку подумати про соціальне забезпечення, а вже потім вимагати від українців працювати аж до самих похилих років. Взагалі, навіщо піднімається тема підняття пенсійного віку? Через той факт, що пенсії практично нема з чого платити. Тому що на одного працюючого по кілька пенсіонерів, і тим більше багато українців виходить на пенсію достроково, тобто у пенсійного фонду багато проблем, але ж сам по собі пенсійний фонд – це зажрані скоти, реально. Відрахування в пенсійний фонд просто гігантське. Куди вони йдуть? тридцять два відсотки із зарплати роботодавець платить пенсійному фонду. Ну куди йдуть ті гроші? На євроремонти в їхній офіс, от і все. Тобто важливіше не скільки люди працюють і скільки пенсіонерів на одного працюючого, а куди йдуть ті гроші, які потрапляють у пенсійний фонд, які з нас, блін, здирають.